Я хочу подякувати собі із минулого за те, що я одразу придбала другу частину цього неймовірного фентезі. Я її читала кожну вільну хвилиночку. Прочитана вона була буквально за три дні, і це було просто неймовірно. І фінал тут такий, коли тобі одразу потрібна друга частина, і так, вона у мене є, тобто я зразу її почну читати. Пані Катерино, я просто в неймовірному захваті, тому що я не очікувала, що я буду настільки захоплена фентезі від української авторки, тому що був у мене трішки негативний досвід. Ви просто поламали усі якісь мої внутрішні бар'єри на рахунок того, що от українське фентезі не може бути настільки круте. Може, воно просто неймовірно класне. І цей дизайн, ну, він дуже чудовий. Ось друга частина, вона теж неймовірно крута. Вона в мене трішки в плівочці відблискує. Тут у нас ось така штучка, що тут у нас? Змія. Фу, я знаю, з ким її асоціюю, тому фу. Тут вовки. У мене з ними трішки приємніша асоціація. Ну, погодьтеся, це дуже-дуже гарно. Я навіть подумаю придбати собі якийсь кулончик чи щось таке у вигляді двоповні, тому що мені дуже сподобалась ця книга. Я просто в передчутті неймовірного захвату від наступної